Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. І сьогодні ми хочемо підвести таку аналітику по збиранню сільськогосподарських культур в Україні через те, що залишилося вже небагато збирати, трішечки кукурудзи, там десь біля шести відсотків. І, ну, по різним даним ще не дозбирали ми цукрові буряки. Там також десь пару відсотків площ. Якщо говорити більш детальніше, друзі, то на сьогоднішній день вже намолочено п'ятдесят три з половиною мільйона тонн зернових і дев'ятнадцять з половиною мільйона тонн олійних. Багато це чи ні? Якщо говорити за ситуацію і по клімату, а ви знаєте, що в ряді регіонів України, особливо пів-, південь, частина, е, центральних, е, областей, була дійсно жорстка посуха, і до сих пір вологи в метровому шарі ґрунту не вистачає і її дуже великий дефіцит. Тому в цілому, друзі, враховуючи погодні умови, результати вони і непогані. І хочеться пройти по всім сільськогосподарським культурам, щоб ви отримували інформацію, порівняли її із своїми даними, що у вас роб-, робиться в господарстві. І, можливо, в коментарях потім поділилися. І разом, можливо, ми знайдемо відповідь, а як покращити ситуацію в наступному дві тисячі двадцять п'ятому році. Тому поїхали, залишайтеся до кінця, вам буде дуже цікаво і сподіваємося, що корисно. Починаємо із озимої пшениці. Озиму пшеницю, друзі, ми в цьому році зібрали з площі чотири і дев'ять мільйонів гектар. Але давайте уточняти, це дані і по озимій, і по ярій пшениці, через те, що в нас статистика ведеться по двом культурам, друзі. Ну, так ведеться, розумієте, що зразу загалом, вона і в світі так ведеться, взагалі кажуть, от пшениця. Тому ви знаєте, що це аналітика і по ярій, і по озимій. чотири і дев'ять мільйона гектар зібрали сорок п'ять центнерів з гектару. Це непоганий результат, враховуючи, що ще там три-чотири місяці тому, ну не три-чотири місяці тому, а навесні дуже багато аналітиків прогнозувало, що по пшениці взагалі буде катастрофа.
ми не зберемо хороший урожай, чуть ли не голод буде, і всі будуть худнути і без хліба. Ну, сподіваюся, що е, наступні роки такої аналітики ми не будемо отримувати через те, що ні, ну, я б не судив би десь по якомусь окремому полю чи по окремому невеличкому регіону, взагалі по ситуації е, чи в країні, чи навіть у світі. Тому необхідно десь виважено підходити до ситуації і робити якісний аналіз. Тому, друзі, ще раз вернемося до пшениці. Результати, вони середньостатистичні. Ми не збирали ще за роки незалежності п'ять тонн на круг озимої пшениці. Ну, не збирали, було завжди десь в районі чотири, чотири з половиною, чотири і сім. Тому сорок п'ять центнерів – це результат непоганий. Один негатив, друзі, що зібрано було досить багато фуражної пшениці, а мала частка була зібрана продовольчої пшениці, тобто другого, третього класу. На це впливали різні фактори. І е, невеликі кількості азотних добрив, які вносяться, і погодно-кліматичний фактор, і е, хвороби. Тобто на якість пшениці вплинуло багато факторів, але продовольчої пшениці залишається не дуже багато, і оце є одна із проблем. Е, ячмінь, друзі. Е, ячмінь, урожайність в цьому році чотири тони в середньому по країні. Зібрали ми його з площі десь один і чотири мільйона гектар. І якщо говорити, друзі, по ячменю, то результат непоганий. В принципі, в цілому він, якщо говорити за минулі роки, то результат по ячменю він залишається нормальним. Ми говоримо за основні культури, робимо аналіз, ну, можливо, десь трішечки і зробимо аналітику і по іншим культурам, більш таким нішевим з точки зору посівних площ. Е, соняшник – одна з важливих культур. Друзі, урожайність в цьому році невтішна, двадцять з невеликим центнерів з гектару. Зібрано його було е, з площі чотири і вісім гектар, чотири і вісім мільйона гектар, вибачаюся, намолочено десь десять мільйонів тонн. Ну, за врожайність я вже сказав. Тому і ціни, так знаєте, коливаються від двадцяти, від дев'ятнадцяти тисяч до двадцяти семи. Ну, на це впливають багато різних чинників. І попит, і пропозиція, і ситуація на ринку. Але знаєте, що Україна входить в трійку лідерів по площам посівним вирощування соняшнику. І завжди вона буде впливати на зовнішньополітичну ситуацію по соняшнику.
як країна, яка експортує дуже багато і олії на ринку, і вирощує його не, тобто не маленькі площі. Але е, окремо будемо ми в зимовий період робити аналіз по врожайності, це будуть проводитись вебінари, тому запрошуємо вас приймати участь, і ми тоді будемо аналізувати детально, а що вплинуло на урожайність соняшнику в цьому році. Друзі, для тих підприємств, хто вирощує великі площі соняшнику, і ця культура є важливою, ми можемо провести навіть у вас в господарстві, на підприємстві навчання по технології вирощування соняшнику. Через те, що маємо величезний практичний досвід і за е, свої роки роботи на виробництві вдалося отримати більше шести тонн соняшнику з одного гектару. Тому, будь ласка, до ваших послуг команда Art Fields, я Олексій Сергієнко, готові проводити навчання для ваших агрономів чи, можливо, для фермерів. Тому запрошуйте, друзі, ідемо далі. Е, яка ще важлива кукуру-, культура? Кукурудза. Кукурудза, друзі, зібрана сьогодні, ну, на площі дев'яносто чотири відсотка, десь три і сім мільйона гектар, е, намолочено двадцять три і сім мільйона тонн, урожайність шістдесят три і з половиною центнера з гектара. Ну, якщо говорити за кукурудзу, друзі, то це така середня статистична врожайність по країні. Через те, що в нас за останні там десять років вона була і менше шести тонн, вона була вище семи тонн. Ще ні разу в Україні ми не збирали більше восьми тонн кукурудзи в середньому по країні. Тому, е, ну, я вважаю, в зв'язку з тим, що вологість, е, збиральна не досить висока в цьому році була, вона була там на рівні чотирнадцять відсотків і шістнадцять відсотків, вона не перевищувала двадцять відсотків. Я не знаю серед своїх знайомих фермерів, е, знай-, ну, колег, хтось збирав кукурудзу в цьому році вище двадцяти відсотків. Всі старалися збирати десь в районі п'ятнадцяти, шістнадцяти, ну, можливо, там сімнадцяти відсотків. Тому це така ситуація по кукурудзі. Вона і непогана. Якщо говорити за внутрішні потреби, то в нас є велика, е, частка кукурузи, яку можна експортувати і отримувати хороші валютні надходження для нашої держави, які на сьогоднішній день дуже потрібні. Наступна культура, друзі, це соя. В цьому році її було посіяно, е, дуже багато, ну, найбільше за всі роки. Це, е, десь в районі два і сім по різним даним. Є дані, що два і вісім мільйона гектар було посіяно. А, а дані Міністерства аграрної політики по сої, друзі, це два і шість мільйона гектар. Е, урожайність сої склала двадцять три центнера з гектару. Ну, якщо говорити за валовий збір і за площу. Е, це невисока врожайність. Е, ми багато відео на каналі показали, що впливало на це. Пам'ятаєте, посуха була жорстка, абортація і квітів, а потім абортація бобів, потім невисока е, маса тисячі насіння. Ну, в общем, дісталося сої е, в цьому році. Але все-таки, враховуючи, що ціна на сою, вона е, непогана, на наш погляд, і все-таки, е, якщо вона буде десь в районі дванадцяти тисяч, в районі чотирнадцяти тисяч, то вже можна займатися цією культурою, але отримувати необхідно по три і не менше тонни з гектару. Ну, відповідно, краще, щоб ціна по сої була і вісімнадцять, і дев'ятнадцять тисяч. Ви ж знаєте, що є у нас і ГМО, яка дешевша, і не ГМО, але це вже інша аналітика. Ми сьогодні говоримо за урожайність е, і за е, культури, які ми зібрали на даний час. Які ще культури вас цікавлять? Ну, мабуть, ви скажете, а що робиться з гречкою? Ну, хороша культура, друзі, гречка. Е, якщо говорити за гречку, то е, ми її зібрали з площі вісімдесят вісім тисяч гектар, і врожайність, увага, друзі, п'ятнадцять центнерів з гектара. Це в середньому по країні. Тобто хтось збирав і десять центнерів, а хтось збирав і двадцять. Це хороша врожайність для цієї культури. Ну, я знаю фермерів у Франції, які збирають по шістдесят центнерів гречки. А, але в Україні, ну, ви знаєте, що багато факторів впливає на врожайність цієї важливої для українців культури. І тому така ситуація. Будуть сіяти гречку в цих межах, можливо, десь вісімдесят-сто тисяч гектар і в наступному році. А ви скажете, а що робиться з просом? Друзі, ну просо – це пшоно, а пшоно також потрібно українцям. Це теж хороший продукт і корисний, і необхідний. Тому по просу, друзі, вісімдесят вісім з невеличким гаком було в нас його посіяно, і середня врожайність цієї культури склала вісімнадцять і два десятих центнера з гектара. Я в свій час рекорд, який на Запоріжжі вдалося зібрати тридцять два центнера проса. Ну, площа була невелика, десь в районі тридцяти п'яти гектар. Ну, це було на моєму практичному досвіді. Я сподіваюся, що аграрії в наступних роках будуть і вище отримувати врожай цієї культури. Це також важлива для всіх культура, особливо в Україні. Цукрові буряки. Що робиться з буряками, друзі? Ще завершується збирання. двісті п'ятдесят одна тисяча вже зібрано. Якщо говорити за врожайність, друзі, чотириста сімдесят п'ять центнерів. Вона майже дорівнює минулорічній. Позаминулому році, тобто в дві тисячі двадцять другому, ми десь більше п'ятсот центнерів, п'ятсот п'ятнадцять, якщо я не помиляюсь, було зібрано. І ці солодкі корені, вони дійсно радують в останні роки через те, що в середньому по країні збирати по чотириста сімдесят п'ять центнерів – це і непогано. Відповідно, на прибутковість буде впливати і цукристість коренеплодів, і фізична вага. Але я гадаю і думаю, що в наступних роках наші фермера, наші холдинги будуть збирати вищу врожайність по цій культурі. Оце така аналітика, друзі, по урожайності. Да, я не згадав про ріпак, про озимий ріпак. Ну, оскільки ця культура, яка збирається однією з самих перших, то, можливо, я і десь підзабув за неї. Ну, давайте по озимому ріпаку. Ми зібрали, друзі, десь один і три мільйона гектар. Урожайність по ріпаку в цьому році склала десь в районі двадцяти семи центнерів з гектару. Це непогана врожайність. тридцять ми ще ніколи не збирали в середньому по країні. Але збирали двадцять дев'ять, збирали двадцять вісім в минулому році, в цьому році двадцять сім. Тому ріпаком необхідно займатися, враховуючи його високу прибутковість. В цьому році посіяно десь чуть більше мільйона гектар. Він в різному стані. Є і перерослий, є і мало розвинутий. Навіть є площі, які ще не взійшли. Але не е, падайте духом, взійде. Якщо потрібно, пишіть, дзвоніть, вийдемо і допоможемо вам виростити не менше чотирьох тонн ріпаку. В своїй практиці я вирощував шість тонн озимого ріпаку і з немаленької площі, друзі, було зібрано це десь сто п'ятнадцять а, гектар на Черкащині. Але це з одного поля, а були такі роки, що з великих площ, е, ну, більше там п'яти-десяти тисяч гектар, вдавалося зібрати в районі чотирьох з половиною — п'яти тонн з гектару цієї культури. Е, інші культури, можливо, ви запитаєте, але це вже інша тема. Ми можемо підготувати іншу аналітику. В коментарях, друзі, напишіть, як ви гадаєте, як закінчився цей, е, маркетинговий рік. Ну, він ще не закінчився, ще багато роботи по обробітку ґрунту. Необхідно підготувати ґрунт. Сьогодні необхідно вже думати про наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік, щоб він був кращий, чим цей двадцять четвертий рік. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Ваші вподобаєчки, друзі, якщо вам сподобалась ця інформація, поставте вподобайки, е, вподобаєчки. Ми будемо вдячні, друзі. Це і ваша подяка за нашу роботу, і вони все-таки інформацію, яку ми надаємо на Ютубі, піднімають догори і роблять її доступною до широкого кола аграріїв. Поширюйте інформацію серед друзів, колег, знайомих, нехай також отримують її і використовують для того, щоб бути успішним і прибутковим. Ставайте спонсором каналу Мистецтво поля Сергієнка, і ви завжди будете отримувати хорошу, необхідну і аналітику, і е, доступ до технологій вирощування різних сільськогосподарських культур. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні!